Одна з ознак рашистського режиму – це створення суперечливого образу ворога. Російська державна інформаційна машина роками створювала двоякий образ українців і як примітивного селянина, і як підступного ворога. Українець зображався як обмежений, жадібний та заздрісний селянин. На противагу цьому формувався образ росіянина як інтелігентного, розумного, відкритого та спокійного містянина. Такі образи можна зустріти в різних продуктах масової культури – стендапах, серіалах, кіно, телешоу, літературі. Створюючи таких контрастних персонажів, російська пропаганда намагалася нав'язати думку, що Україна – це відстала провінція у порівнянні з Росією, а українці – примітивні та морально слабкі. Цей образ російська пропаганда культивувала в часи Російської імперії та СРСР. Водночас багатьох українських науковців, митців та інших видатних діячів оголошували росіянами. Саме спираючись на сконструйований ними ж міф, російські пропагандисти пояснювали, чому вони начебто зможуть легко здолати українську армію, а Київ візьмуть за 3 дні. Паралельно конструювали інший образ українця – зрадника, який ненавидить росіян та намагається їх якомога жорстокіше вбити. Росіянина ж представляли як хороброго захисника, який жертвує собою заради інших та готовий віддати життя за батьківщину. Такий міф російська пропаганда сформувала ще в імперські часи, щоб нівелювати козацьку боротьбу за незалежність. Згодом в радянський час таким штампом намагалися скомпрометувати визвольні українські рухи 1917, 1921 та 1940-х років. Окремо пропаганда створювала наратив про українців як посібників нацистської окупації. Наприклад, на цивільних українців та учасників ОУН-УПА навішували ярлики нацистів та виконавців воєнних злочинів. Сучасна російська пропаганда використовує напрацювання своїх попередників для демонізації українців. На наратив про українців-фашистів росіяни наклали міф про бійців полку Азов, рух «Правий сектор», бандерівців. Ці міфи міцно поєдналися в свідомості росіян та навіть деяких європейців. Формування суперечливого образу ворога і його демонізація – це і є одна з ознак фашистської ідеології, якою є рашизм.